До нас у продаж поступає свіжопригнаний з Європи Fiat Freemont 2013 року випуску з оригінальним підтвердженим пробігом 136 тисяч кілометрів. Це є 2 літра дизель, автомат, повний привід. Є камера заднього виду, парктроніки, фаркоп, авто без ДТП, повністю в рідному окрасі, у дуже класному збереженому стані, на крутій комплектації, на безключовому доступі. Повний електросклопакет із регулюванням складанням дзеркал, преміальна акустика, шкіряне мультикермо в ідеальному стані з круїзом, в такому ж стані і сидіння водія, є електрорегулювання, підігрів обох передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, велика сенсорна мультимедіа, датчик світла та датчик дощу. Авто повністю розмитнене, сертифіковане, готове до постановки на першого власника в Україні. Сидіння трансформери. Ззаду під килимком є додатковий ряд сидінь. Авто технічно повністю справне, ніяких вкладень не потребує. 19 такі оригінальні колеса на майже новій літній гумі та багато всього іншого. За деталями переходьте в опис під відео та звертайтеся за номером телефону.